Таро прогноз по-новому. Я всіх вітаю. Пропоную вам прогноз для вогняних знаків зодіаку Овен, Лев і Стрілець. Овни, Льви, Стрільці. Леви, правильно, вибачаюсь. Кого цікавить таро прогноз з двадцятого по тридцяте листопада для водяних знаків Рак, Скорпіон, Риба, для знаків стихії Земля, Тілець, Діва, Козиріг, для повітряних знаків Близнюки, Терези, Водолії, будь ласочка, дивіться мої попередні відео. Вчора і сьогодні. І так, вогняні знаки Овни, Льви, Стрільці, Леви. Путаю. Так, з двадцятого по тридцяте листопада. Події, які будуть відбуватися навколо тебе протягом цих десяти днів. Так, події, які відбуваються навколо нас, звичайно ж, впливають на наш внутрішній стан. Це неминуче. Неминуче. Так от, як вони будуть впливати? Твій внутрішній стан. <clears throat> Фінанси. Дуже важлива складова нашого життя в будь-який період. Яке б не було наше психологічне становище, наш стан, да, психологічний, внутрішній. Фінанси потрібні завжди. Фінанси – це можливості, нема фінансів, нема можливостей. Здоров'я – саме головне. Від цього всього, що відбувається, залежить і наше здоров'я. Все впливає на наше здоров'я. І підсумок місяця. Підсумок. Дякуємо картам. <clears throat> І так, які ж події будуть навколо тебе відбуватися? Важко буде. Буде якихось багато задач, під кінець місяця ти вирішиш доробити все, що накопилось. Но зможеш підвести результати. Буде про що подумати, буде про що поговорити, чим похвалитися. Тобто завершення якихось справ. Але просто в тебе їх накопилось немало, не одна й не дві. І тому ти все отак на себе взвалиш, але ти знаєш, заради чого ти це будеш робити. Прекрасно знаєш. Ну, тут ще такий немаловажний момент. Не хочеш ти ні з ким ділитися своїми проблемами, не хочеш, щоб тобі хтось помог. Не хочеш бути з кимось в парі. Ну, я образно, да? У кожного ж свої справи, а, тому же ж там для себе розумійте, що я говорю.
Тобто треба все-таки розподіляти якось обов'язаності, якщо є така можливість, і облегчати собі трохи життя, тому що не треба так сильно на себе це все звалювати. Я розумію, що є якась мета, є якісь задачі, що це може сугубо ваші проблеми, але якщо це не касається вашого здоров'я, вашого тіла, то вам може хтось у цьому допомогти. Це не проблема виконати якусь роботу, правильно? Тобто якесь небажання вас, от ви будете цих десять днів просто боротися із своїм небажанням з кимсь поділитися, чи своєю бідою, чи проблемами. Не маєте такого бажання. Вас чекає якийсь подарунок або фінансове надходження до кінця місяця. Скоріше всього, це подарунок від якогось друга, від близької людини. І подарунок такий цінний, важний. І мало того, що цей подарунок і не дешевий, так він іще буде для вас і цінний сам по собі. Тобто значимості ще цього подарка для вас буде так е, грати дуже велику роль. Можливо, у вас там день народження, ви будете готуватися і тому так будете втомлюватись, але подарок якийсь вас чекає. Можливо, це сюрприз якийсь від близької людини, тобто приємні якісь моменти. Далі, внутрішній стан твій до кінця місяця. В сім'ї все добре, все прекрасно. Хто в стосунках, все хорошо в стосунках. Якщо в сварці, то помиритесь. Тобто до тебе прислухаються, тобі довіряють, в сім'ї тебе поважають, твій внутрішній стан врівноважений, відчуття задоволеності, наповненості. Тобто, бачите, десять чаш, вони всі наповнені. Знову ж таки, підведення якихось результатів, закінчення якихось важливих таких справ особистого характеру, те, що касається вас, ліч, вас лічно або вашої сім'ї. Дуже хороші такі карти. Якась новина чекає, дуже хорошо ця новина така корисна буде, приємна для вас, для вашої сім'ї. Новина від когось, знову ж таки, від сімейної людини, від людини, яка належить до вашої сім'ї. <coughs> Вибачте, це може бути не просто там син, чоловік, мама, брат, це може бути сім'я, там, і золовка, невістка, свекруха, тобто, ну, от сімейне ваше коло, родина, від когось новина. І в сім'ї буде таке от задоволення, якась така рівновага. І, звісно ж, коли в сім'ї все добре, то й жінка себе прекрасно почуває, да, і врівноважена. Все хорошо, хорошо будете себе чувствувати, тобто все прекрасно. Ця новость, це якась, знаєте, як ви давно-давно її чекаєте і прямо от собі думаєте постійно, що от, от тільки мені сообщать, що от, от тут все хорошо, тільки прийде ця новость, і я прям розслаблюсь, і, і прям супер, в мене все буде хорошо, в мене все з цього моменту буде прекрасно. І так воно і буде, тому що Все добре зі здоров'ям. І от е, якась мрія ваша прямо збувається, така довгоочікувана. <clears throat> Так, сонечко, фінанси. Фінанси. Ай, фінанси. Що заробили, те й получите. Все по справедливості, нічого лишнього. Що заробив, те получив. Тобто ні, ніякі там виграші в лотереї, ніякі наслідства, нічого такого, якихось, не то, що будете йти по вулиці, знайдете тисячу гривень. Ні. Що заробили, те получили. Нічого лишнього. Но, знаєте, тут як іде якесь партнерство, тобто стабільність у фінансах. Прочитується стабільність, тобто це якісь постійні у вас зарплата ваша, якісь виплати. Ну, тобто нічого нового. Те, що ви заслужили, те, що ви повинні отримати, те в кінці місяця, до кінця місяця і получите. Ой. Но ці фінанси, да, відкриють перед вами якісь нові можливості. Можливо, дорога додому чи з дому, тобто якась поїздка така не дуже далека. Ви чекаєте ці фінанси для того, щоб здійснити, от, от бачите, тут перекликається, щоб здійснити свою мрію і побачитися з родиною. От якби це був персональний розклад для однієї людини, я б так би і сказала, що тут прямо от подарок судьби, ви підганяєте всі справи, прям подарок судьби, приходять вам кошти, і у вас іде дорога додому і зустрічі з родиною вашою. От я би так сказала. Можливо, комусь саме така версія і підходить, хтось, можливо, чекає поїздки додому, дочекаєтесь там зарплати чи якоїсь виплати, дочекаєтесь фінансів і побачитеся нарешті із родиною своєю. Тобто тут все хорошо, тут є якийсь, знаєте, як покровитель, який вам допомагає або підтримує. Тобто людина, яка постійно на вашій стороні, що би не зробили, допоможе і словом, і ділом. Якби тут все хорошо. Далі, здоров'я саме важливе, да, основне, що є в нашому житті, це наше здоров'я. Ну, знову якась п'янка-гулянка. Ну, навірно ж, в сім'ю приїхати, то треба ж сісти за стол. Понятне діло, що треба сісти за стол. Як іначе? Зараз побачимо. Звісно, за стол треба сісти, праздничний, да? Ой, ну що?
Що я вам хочу сказати? Звісно, сядете за стол, вип'єте по чарці, тут якесь свято, тут прям грандіозне застолье. Но, е, понімаєте, у вас є якась хронічна хвороба, яка потребує лікування, а ви не звертаєте на цю хворобу увагу. Воно десь там у вас трошки болить, побалює щось, ой, ай, но ви не хочете звільнитися від цієї хвороби або боїтеся. Можливо, можливо, ви не знаєте, що ця хвороба є, але це хвороба хронічна. Хронічна. У мене щось чотири розклади таких, да, на чотири стихії. І в кожній стихії випадає, як би я не тасувала ті карти, в кожній стихії випадає от випивка, і випивка впливає на хворобу. Може, в нас алкоголь зараз такий поганий, а може, якесь там свято в кінці місяця, що я просто не знаю цього. Ну, от мене для всіх випадає випивка, це не тільки для вас, овни, леви, стрільці. О, так що зверніть, будь ласка, увагу. Ну, ви ще боїтеся, що коли ви будете лікуватися від цієї хвороби, захворієте чимось іще. Ну, це можливо, звісно. Тут може бути ОРВІ, кстати. І зверніть увагу на, на сосуди, на тиск свій. Так як розклад не персональний, я вам не скажу, високий чи низький. Но тут на сосуди зверніть увагу обов'язково. Не затягуйте. Можливо, тут саме про тиск і йде мова. Тому що давлення, це ж ви знаєте, воно ж не день, не два і лічиться годами. І заболіває людина постепенно. Не одним днем, це не як грип. Підхватив і кашляєш. Так як я оце зараз бронхіт, ніяк не можу вичухатися. Так, сонечки. І е, підсумок місяця. Прекрасний місяць завершиться прекрасно. Значить, е, тут що заробите, те й потратите на поїздку, мабуть, да? Або на цей банкет. Но вообще итог місяця прекрасний. Лучше не придумаєш, прекрасні дві карти. Гарне закінчення, вдале закінчення ваших справ. Все, що ви задумали, все получиться, все, ну, якби, все збудеться, все зробите, всі справи свої закриєте, за які переживаєте. В парі все хорошо, хто в стосунках або хто сімейний. І якби заслужена така винагорода. Тобто, от ви пам'ятаєте, я вам тут говорила, що заслужили, те й получите. Тобто це ж не значить, що ви получите дві копійки, да, дві гривні. Може, ви гарно старались і получите гарну фінансову винагороду. Це все заслужено. Це ні, ні в кого ви не просили, ні перед ким не кланялись. Ви це заслужили.
Це головне. Так. Саме головне, що це заслужено. Да, тут дорога якась все-таки. Дорога, встреча. Да, по-любому. І дорога така, знаєте, судьбоносна. Або судьбоносна дорога, тобто щось зміниться після цієї дороги у вашому житті. Або ж просто така доленосна зустріч якась відбудеться у вас е, протягом цих десяти днів. А тут ще може бути такий варіант, що е, ви їдете все-таки дорога до родини, карта хрест – це все-таки ваша родина, ваші предки, туди, де ви народилися, де ваші самі близькі люди по крові, іменно ваші родичі. Тобто, все ж таки склоняюсь к тому, що це дорога і побачитись із родиною. Вот. Так, і ще наостанок хочу пораду. Карти, дайте, будь ласка, пораду. Так. Да, якісь зміни у вашому житті будуть. Зміни, прям переміни капітальні. По карті смерть, сонечки, це трансформація, це зміни, це перезагрузка, це якесь відновлення. Це така карта, знаєте, коли, от, наприклад, комп'ютер завіс, нічого не можете зробити, ні на що не реагує. Ви його перезагрузили, і він просто літає. Отак само і тут. Тобто повністю зміни, відновлення тут, знаєте, якийсь один період в вашому житті закінчується так плавно, плавно підходить до кінця, підведете ітоги і почнеться новий період. От. А яким буде цей період, звісно ж, це треба буде дивитися далі. Кого цікавить персональний розклад, то, звісно, там уже ж по-другому, більш конкретно, прям під вас усе, все для вас. А тут так поверхнево, щоб підходило всім, щоб кожен, щоб кожен почув для себе якусь ключову фразу, ключове, потрібне, якесь важливе слово. Я бажаю вам гарного і вдалого закінчення цього місяця, вдалого початку наступного. З двадцять п'ятого числа буду робити таро-прогноз на грудень, на першу декаду грудня. Заходьте на канал, підпишіться на... нажміть на колокольчик, щоб ви не прозівали. Кому подобаються мої розклади, буду вдячна за підписку та лайки. Бажаю всім всього найкращого, бережіть себе.